Зі мною на зв'язку Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Ігоре, добрий день.
Добрий день.
Ігоре, як ви вважаєте, в чому вчора Макрон переконував Трампа і в чому буде Кір Стармер так само переконувати Трампа під час зустрічі?
Ми, звичайно, сподіваємося, що і Макрон, і Стармер повторюють приблизно ті ж меседжі, які до Сполучених Штатів доносить адміністрація президента Зеленського. Тобто про те, що не можна йти на компроміси з Російською Федерацією або на надмірні компроміси, і про те, що Україні не допоможе коротке перемир'я. Україні потрібен стабільний і справедливий мир. Стабільний в плані того, що Україні потрібні гарантії безпеки для того, щоб нова війна швидко не почалася. А справедливий, знову ж таки, щоб не здати забагато чого, чого зараз вимагає Російська Федерація.
Угу. Так от, на що саме, як ви вважаєте, може погодитись Дональд Трамп, а на що він точно не погодиться, на які хотілки? От бачите, вчора Лавров сказав, що всі умови, зараз я ще раз процитую цю фразу Лаврова, що Росія припинить бойові дії тільки тоді, коли переговори дадуть чіткий і стійкий результат, який влаштовує саме Кремль. Що це за результат, який влаштовує Кремль?
Протягом 3 років повномасштабної війни, да, мабуть, і до того, Кремль мав на увазі одну з цілей війни – це переділити світ і регіон, зробити нову Ялту, новий Потсдам, закріпити, що у них тут сфера інтересів, щоб НАТО не розміщувало військову інфраструктуру, ракетні бази в Східній Європі, в країнах колишнього соціалістичного табору, щоб Сполучені Штати вели з Російською Федерацією діалог на рівних щодо безпекової ситуації в усьому світі. Але Сполучені Штати не збираються вести з Російською Федерацією діалог на рівних. Вони її розглядають як базу для певних корисних копалин, як можливий резерв для Китаю, і тому це їм цікаво. Але великої угоди про те, що вони на двох чи на трьох ділять світ, Сполучені Штати укладати не будуть.
Не будуть зі Сполученими Штатами з Росією укладати угоду? Чи як?
Сполучені Штати не будуть укладати угоду на рівних з Російською Федерацією. Тобто для Дональда Трампа принципово завершити війну в Україні, тому що він це обіцяв своїм виборцям, тому що він претендує на Нобелівську премію миру. Крім того, для нього цікавим є укласти угоди про загальне скорочення озброєнь по всьому світу, про скорочення оборонних бюджетів. Він про це також заявляє, це також буде одною з складових його іміджу як людина, яка принесла в цей світ мир. Але це не означає, що він сприймає лідера Кремля як рівного собі політика. Тобто він може дзвонити, він може навіть на певному етапі приїхати до Москви, він туди їздив, але це не означає, що він порівну ділитиме світ.
Ну, але лексика доволі компліментарна в сторону Путіна з боку Дональда Трампа.
Так, і дійсно наших глядачів шокує <coughs> така зміна американської риторики, і багато хто починає десь писати чи коментувати, от якщо залізти далеко під ковдру, заплющити очі, а вилізти звідти через тиждень, то Трампа не буде, буде все як і раніше. Як і раніше вже не буде. І тому треба працювати з цією американською адміністрацією, треба зважати на зміни не просто персоналів в Білому домі, а на зміни настроїв в Сполучених Штатах, на зміни курсу Сполучених Штатів. І саме тоді наші рішення будуть більш ефективними.
Ігоре, тоді от виникає питання, якщо дійсно риторика Трампа в адресу Путіна, вона компліментарна, на чому базуються ваші припущення, що він не буде з ними вести перемовини на рівних?
Ну, базується на моєму багаторічному експертному досвіді, давайте скажемо, на тому, що кожен день кілька годин я читаю оригінали публікації, дивлюся оригінали відео того, як веде себе Трамп, як ведуть себе члени його команди. І це дає змогу робити саме такі припущення. Хоча, звичайно, я не претендую на істину в останній інстанції.
Ні, ну ми вам хочемо вірити, і я, і наші глядачі, звичайно, просто трошечки детальніше поясніть, які саме речі от вам дають можливість саме так вважати, саме бути впевненим в тому, що Трамп все одно вважає Путіна негідним вести з ним перемовини напряму.
Цього я не казав. Вони вже ведуть перемовини, більше того, вони планують зустріч. Але навіть той факт, що спочатку і Трамп, і Кремль заявляли, що зустріч може відбутися до кінця лютого, зараз зустріч вже переноситься. Тобто це означає, що підставою для зустрічі буде лише ситуація, коли всі спірні питання будуть погоджені. І ми бачимо стиль Трампа, коли він робить фактично ультиматуми Гренландії, Канаді, Україні, Росії. Потім може зробити півкроку назад, але в будь-якому випадку він тоді отримує більше, ніж міг би отримати без цих ультиматумів. І тому в Росію, мабуть, також заслали досить серйозні вимоги. Риторика Трампа полягає в тому, що у них чудовий діалог. Якщо ці вимоги не будуть сприйняті, Трамп потім скаже, ну як, у нас же був чудовий діалог, а потім російська сторона з нього вийшла. І тоді це вона винувата. І таким чином він підштовхує росіян до того, щоб погодитися на фактично його ультиматум, можливо, з мінімальними правками. Це його стиль. Він уже не молода людина, він написав багато книжок про це, як він працював в бізнесі. І так само є аналіз його першого президентського терміну, це був його стиль на посаді президента.
Тобто спочатку завищувати вимоги, а потім поступово в процесі торгів відкочуватися назад.
Так, і він сам писав в одній книг, що він ніколи не рекомендує приймати першу пропозицію, тому що треба торгуватися. Ну, от він робить таку першу.
Ну, це як на турецькому базарі, знаєте, ставлять ціну на дублянку втричі вищу для того, аби можна було її взяти за півтори ціни.
Я також був на турецькому базарі, так, і якщо маєш час і натхнення, можеш там 1,5 години пити каву, щоб купити якесь горнятко зі знижкою. І їм це подобається, це стиль життя. Ну, можливо, десь частково цей стиль перейнятий і в політиці Дональда Трампа.
Я вас зрозумів, Ігоре, дуже вам дякую. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна».